Вітаю вас! Це підсумковий випуск новин від Fastiv.TV у студії Тетяна Чіпко. А тиждень у нашому місті почався зі свята. Як фастівчани вітали тетянок та студентів, дивіться у нашому сюжеті. Якщо спитати у будь-якої дорослої людини про її щасливі роки, багато хто відповість – це студентство. Нові знайомства, враження, життя в гуртожитку, часте недосипання, лекції, сесії, дипломні роботи, прогуляні пари – все це спогади, які пронесуться не один раз у думках людини, яка відчула на собі справжнє студентське життя. Окрім свята студентів, сьогодні ще й День Тетяни, яку вважають покровителькою студентів. А у фастівчан була можливість привітати своїх танюшок.
Таня, доченька, поздравляю тебя с Днем Татьяны, желаю тебе успехов у праці и здоровья.
Користуючись такою нагодою, в мене також є свої Тетяни, це моя хрещена Тетяна Казимирівна. Я вас вітаю з вашим днем. Нехай Янгол завжди буде поруч з вами і вас оберігає.
Ну ж, саме ж зараз важливе це здоров'я і щастя.
Я вітаю вас з Днем Тетяни. Бажаю щастя, радості, щоб не було горя, мирного неба над головою і щоб дитина слухалась.
Я хочу привітати, по-перше, свою маму з цим днем, так як вона Тетяна. Хочу побажати їй міцного здоров'я, не знаю, наснаги.
Да, я Татьяна.
Сусідка в мене Тетяна, да. Щастячка, здоров'ячка, всього самого найкращого. Нехай ангел-хранитель оберігає завжди її.
Fastiv.TV приєднується до поздоровлень та бажає легких сесій студентам та щасливого життя тетянкам. Тетяна Чіпко, Fastiv.TV. Наша постійна рубрика «Рідний депутат» триває. Що цього разу нас цікавило та з яким настроєм відповідали депутати, дивіться у нашому сюжеті.
Зоряний хлопчик. Благодійну виставу.
І як вам?
Дуже сподобалось. Ну, благодійна вистава — це завжди добре, що щось робиться для міста.
Сесію міської ради.
І як вам?
Ну, всі відпочивають вистави. Тут сама найкрутіша.
Дами і гусари.
І як вам? Про що вона?
Про дам і про гусар. Театр Франка.
Ой, давно це було.
А приблизно.
Років два назад, мабуть.
І яка вона була, в якому театрі, про що?
Дуже приємно. Дивились.
Нема відповіді.
Ну, можливо, хтось скаже за мене, сам на себе так говорить. Не знаю, відверто скажу.
А який герой перший спав на думку?
Ніякий.
Думаю, що такого мультиплікація сучасна ще не розробила.
Ви знаєте, я ж не клоун.
Ну, а коли я задала питання, що перше спало на думку?
Нічого.
Якщо правша, то правою.
А чай? А я чай п'ю без цукру.
А каву?
А каву взагалі не п'ю.
Я думаю, краще ногами отак обізяни розмішувати.
Добре, скажіть, будь ласка, якою рукою краще розмішувати чай?
Вибачте.
Як шкода, що нам відмовили в відповіді на питання, але наступного разу.
Зима – прекрасна пора року, і багато художників зображали її у своїх роботах. Виставку зимових пейзажів у центрі Святого Мартіна відвідав Fastiv.TV.
Мистецтво надихає, розвиває та, звісно, прикрашає наш світ. До Фастова завітала художниця Олена Савінова із виставкою своїх робіт «Сама, вікно, зима».
Я малюю, ну, давно вже, мабуть, років 20. В мене немає спеціальної освіти художньої, Я закінчувала Київський університет, факультет журналістики і психології. Але весь час я відчувала в собі такий потяг до малювання. І, ну, потім я почала брати приватні уроки малювання. І от, ну, тобто я весь час, коли я десь буваю, я одразу бачу, що щось гарне там, наприклад, таке небо гарне, або там дерева, або ще щось. І, ну, мені весь час хочеться це перенести на папір, ну, якось намалювати. Ну, от, мабуть, ну, все мене надихає, фарби, в основному фарби.
У картинах художниці переважають світлі кольори. Як каже Олена, для неї головне колір, а не форма, адже колір може розказати набагато більше. Дивлячись на полотна, можна уявити себе в казці, адже зима, зображена на них, навіює святково-казкову атмосферу.
Звичайно, ті кольори і техніки, як працює пані Олена, нас теж підкупили, оскільки це найпростіші матеріали, вона малює на папері, на картоні, на ДВП, тобто не завжди навіть використовуються полотна, так, і знову ж таки, це не завжди масло, це акрил, це гуаш, тобто такі якісь, здається, прості речі, якими кожен з нас може користуватися, тільки в тебе був талант. На цих картинах ви побачите дуже багато Хотянівки, рідного її села, де вона зараз мешкає за Києвом, між Києвом, власне, і Хотянівкою. І тому це, з одного боку, така любов до чогось маленького, рідного для нас і для Фастова.
Одну зі своїх картин автор подарувала центру Святого Мартіна, а також всі охочі могли подивитися, як народжується шедевр. Пані Олена не вперше у Фастові і каже, що місто їй дуже подобається, і обіцяє, що ще приїде до Фастова зі своїми картинами. Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
31 січня – Міжнародний день ювеліра. Звідки походить професія створювати красу та про її особливості розкаже Олеся Волкова.
Добрый день.
Добрий день. Я хочу каблучку для себе, але я не знаю, що я хочу.
Давайте мы померяем сначала размер ваш пальчика, и тогда я вам покажу наши модели.
Порадьте. Давайте. А є у вас щось таке, от, щоб воно було в ексклюзивне, щоб ось в одному екземплярі?
В одном экземпляре у нас есть модели, но они, к сожалению, в одном размере. Я думаю, что вам можно было бы обратиться к ювелиру, чтобы вы воссоздали свой эскиз и свой вариант.
А й справді, більшість ексклюзивних речей робиться майстрами на замовлення. Перші ювелірні вироби були знайдені у Єгипті при розкопках піраміди фараона Джосера. Але навіть первісні люди носили прикраси, виготовлені з пір'я, дерева, кісток та інших матеріалів. При цьому кожній з прикрас надавали особливий сенс та значення. Сьогодні ж майстри в основному використовують золото, срібло, платину, дорогоцінне та напівдорогоцінне каміння, емаль і ще багато інших матеріалів. Ми поспілкувалися з одним із фастівських ювелірів.
Добрий день, мене звати Андрій. Насамперед хочу поздоровити всіх своїх колег. Для мене професія ювеліра – це звичайна професія. Спочатку вона мені була дуже страшною. <laughs> Потім привик. За 15 років вона для мене що токар токарю, якась болванку точить. Я вчився у частного майстра за 2 місяці.
Які особливості роботи ювеліра?
Усидчивость, ну, професіоналізм. Треба довго працювати над цим.
Головне завдання ювеліра – виготовлення ювелірних виробів. Нерідко майстри виконують ремонт прикрас або заміну розмірів каблучок, браслетів і ланцюжків. Опанувати мистецтво створювати красу можна на курсах, у приватних майстрів та на дизайнерських факультетах в університеті. Особливістю професії є те, що свої фантазії можна втілити в життя і при цьому прикрасити наш світ. Ми вітаємо всіх ювелірів із професійним святом та бажаємо натхнення творити та отримувати від цього задоволення. Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
З давніх давен люди ходили до театру, аби відпочити та за натхненням. Сьогодні ж за допомогою театру людям надають психологічну допомогу. Як все проходило у Фастові, дивіться у нашому сюжеті.
2 роки тому в Україні з'явились вимушені переселенці. Люди, які тікали від війни і у новому місті розпочинали життя спочатку. Для допомоги переселенцям було створено чимало організацій, які займаються різноманітними питаннями, включаючи й психологічну допомогу. Цього тижня до Фастова приїжджав театр для діалогу і провів показ двох вистав для переселенців.
Ви мені обіцяли, що їх в п'ятницю вже не буде в моєму будинку. Я вже їх бачити просто не можу, вибачте мене.
Надежда Васильевна, мы сделали все, я разговаривал, просил, разговаривал с ней.
Я вам, як керівнику організації, повірила, пішла на уступки.
Надежда Васильевна, Надежда Васильевна.
Все, бачить переселенців не хочу, до побачення.
Вот такой у нас как бы разговор вышел.
Родзинкою театру є те, що актори обіграють якусь проблемну та конфліктну для глядача ситуацію, а потім запитують, хто не правий та що можна виправити. Також глядачу пропонують вийти і замінити якогось актора, щоб звести конфлікт до нуля.
Власне, ми працюємо з методикою. От цей театр – це є методика, яка називається «Театр пригноблених». Чому саме так? Бо він був створений для того, аби люди, які відчувають певні соціальні, економічне, політичне або побутове пригноблення, тобто є хтось або щось, яке заважає їм впровадити в життя власні потреби або якось притискає права людей.
Аби люди змогли шукати альтернативні шляхи реагування на таких людей або таких ситуацій.
Цікаво також те, що найчастіше те, що показують актори, і те, що бачать глядачі – різні речі. Але у ході вистави кожен міг висловити свою точку зору, пояснити, чому так, і переконати інших, або ж змінити свою думку. Такі театри є пошуком альтернативних шляхів поведінки, шансом розкритись і поговорити про важливі речі, про те, що турбує. Олеся Волкова, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
На цьому у мене все. З вами у студії була Тетяна Чіпко. Побачимось!